Це цікавий досвід стрільби з такого типу лука. Хотів би я спробувати з більшого фунтажу. Але, в принципі, коли звикаєш до цієї рукоятки, то він відчувається дуже комфортним і точним. Мені починається чим далі, тим більше подобатись. Звичайно, чим менше фунтаж, тим менше дальність комфортної вже стрільби буде. Але тим не менше, для початківців, ну от давайте подивимося, що вийшло. Ну, так, розмовлявши, приблизно така стрільба, навскидочку швидко.